Розбираємо Рено, як всі люблять, рубрика обслуговування. Міняємо фільтра, мастило, повністю все в двигуні. Доступ до двигуна є, хто там каже, доступу немає. Є доступ, все, що треба, можна зробити. Так само ж тут паливний фільтр міняється, теж все легко, доступно. Колеса зняли хлопці. Так, а на рахунок пробігу зараз я покажу, що по пробігу. А ось і пробіг автомобіля. Як вам такий французик приїхав? 79 тисяч, 1,5 дизельний. А що понизу робиться, зараз теж заглянемо. О, безключовий закрився, так. А понизу що у нас? Все сухенько, красота, мастило зливається. Ось так виглядає автомобіль з пробігом 80 тисяч. Все чітко. Що, буде нова машина, правда?
Да.
Супер. Тяговий фільтр? Біленький, так? Да?
Такий вообще, да. Бумага, блядь.
Ну, це як для Рено, все найкраще має бути. Масляний фільтр. <laughs> Салонік. А салонік вугільний чи попався, чи цей, чи біленький такий, як бумажка. О, вугільний. Оце хороший фільтр. Значить, все буде добре.